Спорт – це життя. Вже вкотре цю тезу доводить ініціатива коломиян. Замість перегляду зомбоящика чи псування свого здоров'я шкідливими звичками, всі небайдужі мешканці міста та представники влади зібралися на стадіоні «Юність» і традиційно провели чемпіонат міста Коломиї серед аматорських команд з міні-футболу.
Дуже приємно, що відкликнулось так багато команд, не дивлячись на ці погодні умови. Але от на кінець ми бачимо тих людей, які хочуть грати. Перш за все, це популяризація цього виду спорту. Я хочу сказати, і зайнятість, зайнятість молоді. Адже вихідні дні, замість того, щоб ходити та, як кажуть, відпочивати <laughs> і тому подібне, сьогодні люди тут.
Після офіційного відкриття футболісти-аматори розпочали боротьбу за кубок. Налаштованість на перемогу кожного прослідковувалася вже в перших матчах. Проте після кожного етапу визначалися кращі. З десяти команд перше місце вдалося здобути команді «Ветерани Коломия Сільмаш», друге – команді «Пора». Третю сходинку п'єдесталу посіла команда «Коломийська дистанція колії П Ч тринадцять».
Проводять ці турніри, які популяризують наш футбол, як кажуть. Але хотілося б, щоб це би трошки було десь більше реклами, більше, щоб люди бачили, то бо деякі роки попередні все-таки набагато більше людей приходило з дітьми. Цього року все трошечки менше. Так якби. Відбуваються турніри, граємо регулярно як на, на рівні міста, так і на рівні району. Цілу зиму грають всі команди, хто заявляється, там сорок шість команд, так що у нас в Коломиї, я вважаю, він на досить значному, серйозному рівні.
Такі заходи у нашому місті потрібно проводити якомога частіше, бо саме вони популяризують здоровий спосіб життя.